З 15 жовтня в області функціонує інформаційний центр допомоги учасникам АТО. За перші дні роботи до нього надійшло більше 20 дзвінків. Працівники кол-центру допомагають бійцям та членам їхніх сімей шукати відповіді на питання будь-якого характеру. Для цього центр має базу контактних даних психологічних та юридичних служб Чернігова, області та всієї України, а також контакти центрів, які надають соціальну допомогу та допомогу з працевлаштування. По Чернігову городу нас дуже велика база. Мы имеем базу по всей Украине, по юридическим консультациям, практически в каждом регионе и даже в некоторых случаях очень детализированно мы имеем информацию по юридическим фирмам, которые бесплатно нам предоставляют помощь участникам, а то их семьям. По психологической помощи мы сотрудничаем в первую очередь с общественной организацией Ресурс. Они нам помогают найти специалистов по регионам. Ну, по районам нашої області, щоб допомогти на місці. Естественно, сотрудничаем с з центром зайнятості. Ну і з об'єзом, поскольку ці вопросы решаются через них сейчас. Працівники інформаційного центру кажуть, їхня головна ціль, аби жителі саме найвіддаленіших куточків області могли отримати допомогу, адже мешканцям обласного центру знайти необхідну службу значно легше ніж в районах. Головна наша задача это приінформірувати удалені регіони, города, села, о их возможностях. Потому что проинформировать чернигов, обеспечить чернигов всем необходимым это очень просто. Но всегда всю жизнь страдали села. Поэтому наша цель это удаленные регионы нашей области. Аби якмога більше куточків Чернігівщини були охоплені консультативними послугами інформаційного центру, його представники проводитимуть серію виїзних зустрічей в райони області. Наша ціль, щоб в кожному, максимально в кожному селі був наш телефон, щоб люди могли получить помощь. А ми будемо у нас буде 13 виїздів ну, в ближайшие півгода по районам області, будемо брать максимально віддалені, те, в которых... Плохо развито волонтерська движение. Даже якщо вопрос не касается там юридический, социальный, а може бути, то другой вопрос есть у людей. Ми все одно готові приймати такі звонки, тому що да, ми не ответим в ту же секунду, але ми знайдемо человека, который допоможе. Оператори центру працюють з понеділка по п'ятницю, з 9-ї години ранку до 22-ї години вечора. Консультація безкоштовна.